Є знижки на Зіпелор 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так, друзі, а далі до важливого включення нашого колеги Олександра Ковальова. Справа в тім, що собака бійцівської породи ледь не напала на 9-річну дівчину.
Не дитину.
Дитину на Київщині правоохоронці склали протокол відповідний про адміністративне порушення на власника бійцівської собаки. Пес без нагляду, як виявилося, бігав по вулиці, на ньому не було намордника, не було повідця з ним. Тож мама хлопчика, це хлопчик був, звернулася до поліції, яка й розшукала господаря цього песика. Песа, ну ж точно не такий, не малий, не цуценятко. Тепер йому загрожує штраф на суму від 340 до 510 гривень. На щастя, дитина не постраждала.
Ну, от і нещодавно, пам'ятаємо, ця історія облетіла всі пабліки. Без допомоги не обійшовся і наш міністр закордонних справ Кулеба. Теж з ним стався такий випадок. Напав на міністра закордонних справ собака. На своїй сторінці в Інстаграм він написав, що, вигулюючи своїх домашніх улюбленців, на них напав великий пес.
Що, сторіс зробив?
Отримані травми, зараз бачите на фото, міністру довелося звернутися тоді до лікарні. Ну і тут питання, так, от як берегти себе, як вберегти оточуючих від таких неприємних ситуацій, вже готовий розповісти кореспондент «Сніданку» Олександр Ковальов. Сашо, привіт, розповідай, ну, яку інформацію зібрав, чим ти допоможеш нашим глядачам.
Вітаю, друзі. Ну, почну з того, що, в принципі, існують дуже чіткі правила вигулу собак. Ми про них сьогодні будемо говорити будемо в деталях. Ну, от якщо їх не дотримуватися, стаються дуже прикрі ситуації. От ви згадали про Дмитра Кулебу, дійсно, йому тоді знадобилася допомога медиків. І ну, це один із таких випадків, коли все ж таки не дійшло до судової тяганини, принаймні з того, що відомо на загал, проте нерідко трапляються ситуації, коли все може закінчитися навіть тюремними термінами. От, приміром, нещодавно в Черкасах засудили власника собаки, яка покусала перехожого за обличчя. У суді довели, що собака гуляла без нагляду не тільки на подвір'я, а й на вулиці. Ну і, власне, чоловіка визнали винним. Загалом в Україні законом визначено перелік небезпечних собак, порід собак, і от його можна знайти на сайті Кабміну, там все чітко розписано, прописано, там вказано більше 50 Порід, якщо завантажити ось повний список. І ну, от така от основна відмінність цих собак, що під час реєстрації або перереєстрації власники повинні укладати договір обов'язкового страхування за шкоду, яку може заподіяти ці от великі собаки. Про ці правила, на жаль, в Україні знає дуже небагато людей, і роблять от такі от процедури дуже небагато людей. Проте, наскільки важливо їх робити, і загалом про правила вигулу собак поговоримо вже з другом сніданку. Це кінолог, ведучий рубрики «Собача абетка» Владислав Плахтій біля мене. Доброго ранку. Ви не сам, традиційно з Іриною, з домашнім улюбленцем. І Ірина, ну, фактично відноситься до тих собак, про яких я згадував, так, небезпечних порід. Але сьогодні ми дотримуємося всіх правил і, ну, от, власне, з них хочеться і почати.
Угу.
Так, от люди, які мають великих собак, та, в принципі, будь-які собаки, от як правильно їх вигулювати, аби, ну, не потрапити в неприємну ситуацію.
Угу. Ну, перший момент, те, що ви сказали правильно, треба завантажити цей перелік і подивитись. От, тому що там в 2021 році відбулись певні зміни, і там скоротився перелік порід. Це, ну, треба оновити актуальну інформацію. Другий момент – це те, що довжина повідка має бути 1,20 м. Якщо ми говоримо про небезпечних порід. Якщо ми говоримо про звичайних собак, ця довжина може бути більшою, але обов'язково собака має на повідку бути. Якщо ми говоримо про собак небезпечних порід, вони ще й в наморднику завжди мають бути. Якщо ми говоримо про звичних, то вони під час транспортування. Ну, хіба що якщо це маленькі собаки, то тоді контейнер.
Як уникнути зайвий раз агресії з боку тварин, аби їх не спровокувати? От ми згадували знову ж про Дмитра Кулебу, так, людина вийшла на прогулянку зі своїми собаками, потрапила в неприємну ситуацію.
Угу. Угу.
Чи можливо було вберегти от себе від такої ситуації? Можливо, є також чіткі правила, яких дотримуються принаймні кінологи, і, ну, і дають поради іншим людям такі ж.
Ну, тут момент того, що дійсно буває спровокована і неспровокована агресія, але, на жаль, в моменті, ну, ці всі ситуації, вони, як правило, дуже різко розвиваються, дуже різко. От від моменту, коли там людина з собакою побачились там на якійсь спільній території, там буквально секунди проходять. Тому тут хіба що правило самозахисту, тобто займати вищу поверхню, використовувати різні засоби самозахисту, якщо вони є в наявності. А загалом потрібно не уникати цих ситуацій перед цим, тому що дуже багато, наприклад, да, от ситуація, собака гуляє без повідка, вона агресивна, люди на то дивляться, замість того, щоб це зафіксувати і звернутися до дільничого, вони, типу, ну, забивають на то і, ну, не реагують, потім такі ситуації трапляються. Тобто, ну, не бути байдужими.
Давайте ще раз проговоримо, от як поводити себе, коли собака, наприклад, напала на мене, на власника собаки, який там вигулював свого домашнього улюбленця.
Угу. Ну, перший момент, якщо ви берете свою собаку на руки, ви маєте розуміти, що інша собака, яка агресор, скоріше всього буде лізти до вас і намагатись теж з'їсти собаку на руках. Тому фактично ви маєте дати шанс собаці вашій втікти, Ну от, і вже самі намагатись розібратися з цією собакою. Що значить розібратись? Максимум, що ви можете зробити, це собаку цю там зняти якийсь верхній одяг, всунути в зуби, тому що собака, як правило, кусає те, що найближче до них знаходиться. Але знаєте, ця ситуація, вона на рівні дуже складної. Тобто вийти без якихось там фізичних пошкоджень з цієї ситуації, ну, дуже-дуже тяжко, тому потрібно робити все якомога більше дій, щоб цю ситуацію оминути. Тобто намагатись на іншу сторону вулиці перейти і тому подібне.
Якщо собака агресивна, от кидається на людей, гарчить, і вона постійно в такому стані, от чи можливо її відучити, змінити її характер і от таку от поведінку з точки зору кінолога, ну наскільки це складно і чи можливо загалом?
Ну, питання в тому, що самої агресії, якщо дивитись умовно по класифікатору, там харчова, територіальна, ігрова і тому подібне, їх дуже багато. І якщо ми говоримо про агресію, де собака саме готова кусатись, то це в середньому займає 2-2,5 місяці вирішити це питання. Якщо ми говоримо про собак, які там, наприклад, на повідку рвуться, такі мамини тигри, там готові гавкати і тому подібне, це може тривати від 1,5 до 2 місяців.
Можливо, коротка вправа, коротка така от наглядна для наших глядачів, що можна практикувати з собакою або відучити від такої от агресії.
Угу. Окей. Окей, перший момент, ну, уявімо, що Іра гавкає на когось, так? Перше, що не треба робити, друге, що треба робити. Наприклад, вона гавкає на оператора, так? Замість того, щоб тримати повідок ось так, бо люди намагаються, коли їх собака гавкає, тримати міцніше повідок і при цьому гладити. Потрібно розуміти, що коли ви гладите, ви даєте впевненість в тих діях. Замість цього, знову ж таки, уявляємо, що собака гавкає на оператора, нам треба, пішли, нам треба намагатись собаку забрати. Дуже багато людей намагаються в цей момент всунути їжу. Наприклад, там собака гавкає, вони починають пропонувати смаколики, і собака їх не бере. І люди розчаровуються. Коли насправді пішли. Спочатку потрібно, щоб собака розвернулася. Молодець! Іра? А Іра ранок ще не догуляла.
Так, Іра не прокинулася повністю.
Да.
Так, але схема зрозуміла, так.
Логіка полягає в тому, що більшість людей намагаються, от дивиться собака на подразник і намагається щось з цим робити, коли найперша дія – це звідти собаку забрати, як мінімум розвернути.
Дякую вам дуже. Ну, от кінолог Владислав Плахтій, Іра, наша постійна співведуча рубрики, ну, от розказали про те, друзі, що робити у випадках, якщо ваша собака агресивна, якщо ви побачили агресивну собаку. Ну, сподіваємося, що комусь ці от такі от прості поради допоможуть і, можливо, ну, збережуть, якщо не життя, то хоча б ваш одяг і, ну, ваші кінцівки не будуть покусані, як це часто буває, ну, от з того, що ми бачимо в новинах, принаймні. Колеги.
Та, боже, Саш, як ми перетнулися з подібними історіями, у мене тут шрам від собаки, нічого, я захистився, руку блокпоста, у люди теж є своя історія.
Дякую тобі, Саш. Угу. Ну, так, ну ми дякуємо тобі, Олександре, за коментарі, за поради.
Спасибі, Сань.
А тут ми згадали свої історії. Дійсно, тут питання не до тварин, не до собак, а питання до власників. Звичайно, з іншого боку, багато немає території, де вигулювати Господарям своїх улюбленців.
Абсолютно точно.
Це теж велика проблема. Але й питання, коли дійсно там великі, там бійцівські собаки, що ну потрібно за ними наглядати, тому що ти ніколи не знаєш, там добре дресирована собака чи ні, там хтось не знає повадок тих собак, і як на неї реагувати, і лякається. У мене була історія, це був, напевне, клас 9, ну це не місто, це було село. Я поверталася від своєї подруги, була десь година 9 вечора, літо, але от як назло, нікого на вулиці не було. І там такий пригорбок, я з нього спускаюся. От, а в нас в селі була у дворі, ну тобто вона в межах двору бігала, і навіть вони зробили такий високий пліт, ну, щоб собака не могла перестрибнути.
Угу.
Собака, доберман-пінчер, і він уже не одну велика, він вже не одну там людину покусав.
Ого, це ж...
І тому вони зробили цю огорожу. От, і я поверталася від своєї подружки, я виходжу, нікого немає, спускаюся і дивлюся за повороту, виходжу, і собака отак от на мене. І я розумію, що вона хвостом, ну там він ж обрізані, не виляє, вона просто стоїть отак от на мене дивиться.
Угу.
Я зупинилася, бо я знаю, що тікати не можна, повертатися спиною не можна, бо якщо стрибне вона велика за шию, за обличчя. І я дивлюся, а я ще в мене такі невеликі квадратні підбори були, знаєш, тоді були такі штани, спідниця. І вона на мене мчить, і вона просто мені оці отак, от, знаєш, вона мчить на мене, а я відстрибую. У мене 10 укусів було, у мене отак от на коліні до цих, отак от мені відкусило.
Ну, і то враховуючи твою історію і свою, як ти мене з укусом, одразу швидку, одразу має бути антидот, укол.
Ой. Так, так. Так я тобі хочу сказати, що у мене після того, ну, от страх собак, от все одно, ну, тобто тих, кого я знаю, я не боюся. А коли я так бачу, у мене одразу, знаєш, все стискається.
Коротше, друзі, все залежить від господарів і їхньої роботи з психікою собаки, тому що бультер'єра можна і з пуделя навіть зробити.